Всім привіт! Для тих, хто вперше на моєму каналі. Мене звати Даша і наразі я мешкаю в Чикаго. І сьогодні я хочу поговорити на тему, яке воно життя в Штатах. Воно схоже на повноцінне, наповнене, класне життя, чи все ж таки це більше виживання? Багато хто з нас уявляє Штати як країну можливостей. І кожен, хто хоче сюди потрапити, якраз таки хоче взяти, схопити всі ці можливості і досягти усього бажаного. І мені хотілося б розповісти, чи дійсно тут є ці можливості, чи, можливо, це все така картинка і насправді тут все інакше. Звісно, це буде суто суб'єктивна думка, і я буду спиратися лише на власний досвід. Ну що, поїхали? Я думаю, що краще розпочати саме з таких основних моментів, таких як винаймання житла, оскільки як тільки ми переїжджаємо в будь-яку країну, нам невідому чи відому, нам необхідно десь жити, і ми займаємось пошуком житла. І що я хочу сказати, що тут, в Штатах, ціни на житло, мені здається, як усюди, вони від отакого височенного прайсу до такого височенного прайсу. Низького прайсу, да, від височенного до височенного. Так, можливо, думають дехто, що тут взагалі ціни, ой, неможливо жити. Але насправді вони досить і досить різняться. Тому, коли переїжджаєте, краще одразу вивчіть штат, куди ви хочете їхати, місто і ознайомтесь з цінами. Оскільки я хотіла жити в LA, там прайс ось такий. Зараз я живу в Чикаго, тут прайс 950, ось ця студія, 950 доларів. Так, це взагалі недорого. І дійсно такі ціни є. І так, це не центр Чикаго. 20-25 хвилин до центру Чикаго, але це гарне житло, але це класний район. І, в принципі, я задоволена. Тобто, ви розумієте, коли тільки людина переїздить, і в неї немає ні роботи, нічого, і вона їде в умовний Лос-Анджелес, де вона бачить прайс там на житло 2,5-3 тисячі доларів, хотіла сказати гривень, було б добре. І вона йде на роботу, де їй пропонують, наприклад, 3 тисячі доларів, і вона як жити? Де ці можливості, про які всі говорять? Просто, напевно, необхідно йти іншим шляхом таким людям. І треба обирати для старту інші міста і інші штати. І тоді буде набагато простіше. А ці можливості, вони дійсно є, оскільки тут, наприклад, купити машину взагалі недорого. Це може собі дозволити кожна людина.
Тут, наприклад, якісно харчуватися взагалі недорого, добре одягатися взагалі недорого. Інколи дивишся брендові речі, а вони коштують ну занадто дешево. І якось, знаєте, все життя, наприклад, коли ти живеш там в Україні умовно, і ти знаєш, що ось ці брендові речі навіть і не снились такі, щоб одягти. Ну, скажу чесно, в мене немає якихось мрій щодо брендових речей, я до цього відношусь завжди з дитинства дуже просто, і мене вони не приваблюють, але я знаю, що багатьох це приваблює. І взагалі, тут навіть не те, що когось це приваблює, когось ні, а тут саме той факт, що тут це дуже доступно. І тут це не вважається якоюсь розкішшю, якщо ти вдягнув фірмові кросівки. А я пам'ятаю, як в школі, коли я прийшла в школу в кросівках, які були куплені просто на ринку, це були найки, я прийшла, і там старшокласники, вони носили фірмове взуття, яке вони чекали за кордону там по місяцю або більше. І вони там коштували, я не знаю, там пів зарплати їх батьків, але вони відкладали там умовно півроку, щоб купити такі кросівки, чи вони ходили на поле, там працювали і потім купували ці кросівки, щоб в них ходити, і там не завжди розмір співпадав, вони підгинали ці пальці, але ж бренд, і це мають всі бачити. Я на це ніколи не звертала увагу, і слава Богу, що в мене не було такого. І суть в чому, що я прийшла, я навіть не думала про те, що брендові вони, не брендові, вони мені сподобались на ринку, ми з мамою їх купили, я прийшла в їдальню, і там просто всі ось так ці старшокласники дивились на моє взуття, і просто так голосно, щоб я це чула, казали: ой, та це підробка, це не справжні найки, це взагалі видно, що ось тут там якийсь клей вони бачили чи що, ну взагалі. І ось до цього, мені здається, дуже сумно, коли ти сприймаєш якийсь одяг, чи, я не знаю, якісь айфони, і ти відкладаєш там зарплати, якісь частини, щоб дозволити собі там щось придбати. Чи, наприклад, як там, да, на машини також багато людей, вони там збирають і купують цю машину вже в якомусь такому там віці, що немає змоги. А тут це доступність. І в цьому, звісно, є можливості. І, звісно, є можливості в тому, щоб заробити, І є можливості в тому, щоб купити і купити не за всі гроші світу, оскільки тут ціни, знову ж таки, можна знайти житло за адекватну ціну, харчуватися класно за адекватну ціну, а не купувати там ананаси лише на Новий рік, грубо кажучи. Ну, можливо, ви зараз це будете сприймати досить, наче я утріровано говорю про це. Ні, просто мені... Я от дивлюсь, наприклад, навіть на жінок, які ходять, вони там можуть не прибирати сиве волосся, вони не всі ходять в манікюрні салони, в них немає таких там підкачених губ, як в наших дівчат. І наче від цього відвикаєш, коли ти там не бачиш, а потім заходиш в інстаграми і ти такий дивишся, ого, наші дівчата там манікюр трішечки відріс, треба знову йти оновлювати. А тут наче все простіше. І люди живуть класно, і вони наче на ось такій оболонці зовнішній, вони не зациклюються. Для них там телефон – це просто телефон, там ноутбук, макбук – це просто макбук, я не знаю, фірмові кросівки – це просто кросівки, вони там не ходять і не хизуються. До речі, мені мама купила кросівки декілька років тому. Вони такі яскраві, <laughs> що це про кросівки мене прорвало, я не знаю, що це таке, вибачайте, але це зараз остання історія. Вони такі яскраві, рожеві, я не знаю, це, напевно, якийсь бренд, і це, скоріш за все, підробка, знову ж таки. Але вона мені їх подарувала, замовила десь в інтернеті, я тоді ще була в Україні, вона мені їх подарувала, і мені дуже сподобалось, бо рожевий мій улюблений колір, і вони дійсно класно і круто виглядають. І що ви думаєте, країни, в яких я була в них, це там Німеччина, наче Іспанія, Канада, Штати, от 4 країни, а можливо в Турції, ну, неважливо навіть. В кожній країні, в якій я б не була, мені завжди компліментами завалюють щодо цих кросівок. І ніхто не спитав мене, а що це брендові чи не брендові, чи це, можливо, чиясь підробка. І взагалі-то вони просто бачать класну реч, воно класно виглядає, блін, супер! Також щодо можливості заробітку. Дійсно, кажуть, що зараз є криза в усьому світі і дуже складно знайти роботу. Я це не заперечую, мені здається, що дійсно воно так і є. І в мене є знайомі, які приїхали в Штати, вони там програмісти, і їм дуже складно тут знайти роботу. І вони там не можуть по декілька місяців знайти роботу, вони йдуть на якусь іншу роботу, щоб просто заробляти гроші.
Це я не заперечую. Я думаю, я впевнена в тому, що завжди необхідний час на те, щоб адаптуватися в новій країні, на те, щоб обзавестись знайомствами, оскільки знайомства, вони подекуди грають дуже важливу роль. Наприклад, в мене так було в Канаді. Я знайшла роботу не тому, що в мене була англійська непогана, не тому, що в мене був досвід в цій сфері, а тому, що я просто познайомилася з людьми, які мені сказали, що ой, хочеш, я запитаю і скажу, що от є ти, і кажуть, що там необхідна людина. Хочеш? Я кажу, так, давай. Запитали, мене взяли. І я отримувала зарплату таку, як отримували канадці, які працювали вже не один рік на цьому заводі, у яких був досвід, і які мене навчали. Я нічого, я була отаким нулем, але ми отримували на рівних. Вони виконували на перших етапах об'єм роботи набагато вищий за мене, а ми отримували одну й ту саму зарплатню. Тому, звісно, дуже круто, якщо у вас є досвід роботи, у вас є англійська і у вас є знайомства, в комбінації це взагалі дає вау-ефект. Але не треба нехтувати знайомствами і просто думати, що в мене, наприклад, є класна англійська, в мене є досвід роботи, і я такий класний, знайду роботу. Звісно, ви кращий, ви найкращий, ви класний і ви знайдете цю роботу. Але все ж таки, підключивши, бути активним соціально, знайомитись, заводити нові знайомства, це взагалі ніколи не буває дарма, 100%. Перевірено просто на власному досвіді. В мене в Америці навіть програвалось так, що люди, з якими я була якось пересічно знайома, вони відігравали свою роль тут, в Америці, оскільки, як виявилось, в Америці в них є якийсь знайомий, який може порадити і все таке інше. Ну, типу, люди, вони усюди, і як воно все сплетено по життю, це просто неймовірно. Тому завжди будьте відкритими і заради допомоги, і просто заради спілкування. Не треба нехтувати кимось, якщо у вас щось запитали, ну, у вас не відпаде рука, якщо ви витратите одну хвилину. І з ногою нічого не станеться. Все буде нормально. Ви просто витратите хвилину, яка в результаті, можливо, вам нічого і не подарує. Це не означає, що ви маєте комусь щось допомагати, щоб взамін щось отримати. Але, можливо, ви зробите добре іншій людині, і саме цим ви і наповнитесь. А потім вам зарахується десь в іншій ситуації. Ну, це вже я, звісно, взагалі в іншу тему якусь полізла. Але що я хочу сказати, що, як на мене, В Америці дійсно дуже багато можливостей. І дійсно люди, які приїздять, вони починають одразу працювати, наприклад, не на когось навіть, а починають щось своє відкривати, працювати. У кого немає там можливості, звісно, щось відкрити, це необхідні гроші. Вони там працюють в доставці, з доставки вони там, наприклад, переходять в те, що вони там заводять інших знайомих, у яких є машини побільше, і вони такі: клас, а ми можемо займатися мувінгом, я там можу організувати таких людей, які будуть, там вже більші гроші. І таким чином тут ось цієї межі, напевно, заробітку і розвитку її немає. Тут є лише наполегливість людини і бажання. І треба щось робити, щоб вийшло. Але, якщо чесно, мені здається, що навіть в країнах Європи це не означає, що Америка така, що лише тут є можливості. Мені здається, що можливості вони є, в принципі, в кожній країні. І все залежить від людини. Що ви думаєте з цього приводу? Все ж таки, Америка – це номер один, якщо брати по градації можливостей, чи ні? Оскільки я знаю, є європейці, які там вже європейці, українці, які прожили багато років в Європі, і вони приїхали в Штати, і вони плюються і кажуть, що ні, Штати взагалі розчарували. Але знову таки, це ж суб'єктивщина, комусь подобається, комусь ні. Я сподіваюся, що вам було цікаво послухати мої роздуми, і я думаю, що наступний влог я зроблю більш цікавим, і він буде в форматі саме влогу, і сподіваюся, вам буде цікаво дивитись. І, будь ласка, напишіть, що ви думаєте з цього приводу, щодо цього відео, як взагалі вам. Я буду чекати на ваш фідбек. Дякую вам величезне, що ви подивились, а ще якщо поділились цим відео, то взагалі це відео, будь ласка, вибачте, хтось стукає до мене. Це була сусідка, вибачте, я буду дуже вдячна за ваші лайки, коментарі і підписку на мій канал. Дякую, що дивились, і до нових зустрічей. Бувайте!